В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Сьогодні 27 лютого, саме цього дня народився відомий український письменник Леонід Смілянський. Вшановується пам'ять легендарного козацького ватажка Івана Богуна. Відбувся перший політ першого у світі широкофюзеляжного транспортного суперлітака «Антей Ан-22», створеного в Києві знаменитим українським авіаконструктором Антоновим. Відкрито нейтрон, а вже післязавтра календарна весна. В студії з вами Інна Літовченко. Вітаю. Україна, незважаючи ні на що, героїчно захищає свою землю на Донбасі, на який зазіхнула путінська Росія. Про фронтові події довкола них стисло за офіційними повідомленнями. Україна, виконуючи мінські угоди, почала виведення з Донбасу свого важкого озброєння. Водночас терористи лише імітують відведення своєї техніки. Автошляховому господарству Донбасу війна завдала збитків на 5 мільярдів гривень. В Мелітополі ще одна загадкова смерть. Услід за мером знайшли мертвим заступника начальника міської міліції. Президент України Петро Порошенко підписав закон про військово-цивільні адміністрації в окупованій зоні Донбасу. Юрій Луценко заявив, що Путін хоче організувати навесні бунти у деяких українських містах. В обласному художньому салоні по вулиці Театральній завершується благодійний продаж картин під девізом «Мирне небо». У зв'язку з річницею загарбання Росією Криму обласне телебачення щодня розміщує на екрані логотип «Крим – це Україна». Вчора Житомирщина попрощалася із своїм уже 137-м за ліком героєм, який загинув на фронтовому Донбасі, 39-річним старшиною 30-ї механізованої бригади Акі Камбаровим. В останню путь його провели на малій батьківщині у місті Новограді-Волинському. Наше щире співчуття усім його родичам, друзям і фронтовим побратимам. Герої не вмирають. На Житомирщину приїхала група воїнів, які пройшли вогняне пекло у Дебальцевому. Героїв зустрічала і моя колега Галина Ковальчук.
Герої! Герої!
Герої! Герої!
Про те, що військові мають приїхати, люди дізнались із соцмереж буквально за кілька годин. Проте встигли підготуватись.
Ми сюди прибули разом з моїми студентами прямо з військової кафедри. Ми думали, що ми не встигнемо, але ми так відпросилися і встигнули сюди зустріти військових, які зараз о другій годині мають прибути. Вони прибувають сюди на долікування. Так як ми проходимо також військову кафедру, ми хотіли б їх почесно зустріти і подякувати їм за те, що вони підтримують нашу Україну в такі складні часи, які зараз відбуваються в Україні.
Військові ніяковіють від такої зустрічі і на камери говорити соромляться. Кажуть лише, що приїхали з-під Дебальцевого.
Ну, село, ну, между, получается, Дебальцево и Артемовском там, ну, делали коридор, как бы. Там попали в засаду. Ну, ничего.
Сьогодні в Житомирському військовому шпиталі лікуються понад 300 військових, серед них 130 поранених в АТО. Проте для всіх новоприбулих місця знайдуться, каже начальник Житомирського військового шпиталю.
Є певні труднощі, але ми з ними справляємось, тому що колектив, він розуміє всю ту складну ситуацію, і сьогодні не мирний час. От, не рахуються з часом і зі своїми фізичними можливостями.
Волонтери наголошують, сьогодні, крім ліків і професійного догляду, поранені захисники України потребують елементарної уваги та турботи, тож запрошують всіх небайдужих долучатись до волонтерства.
І упродовж теми медичної допомоги і лікування воїнів, поранених на Донбасі. Чимало з них оздоровлюються у Житомирському військовому шпиталі. Разом із головою обласної державної адміністрації до героїв навідалася і наша знімальна група.
Військовий з 30-ї механізованої бригади Євген вже понад тиждень перебуває у Житомирському військовому шпиталі. Каже, за цей час трохи знає, що болить і у поранених, і у персонала. Тому знав, які запитання ставити представникам влади.
Реально в нашого госпіталя зараз немає техніки навіть для перевозки хворих. Питав, чи це питання вирішується, сказали, що вирішується поки силами адміністрації, надається в оренду якийсь транспорт, ну, собственного транспорту їх немає. От так, кажуть, щось думають, гадають, але поки. Бо навіть в Київ поїхати забрати хворих з поїзда, які їдуть з Харкова, з Дніпропетровська, наш госпіталь не має прямої змоги.
Сергій Машковський наголошує, такі зустрічі допомагають краще зрозуміти потреби військових. Наприклад, під час цієї розмови голова облдержадміністрації дізнався, що на полігоні, де зараз проходять підготовку мобілізовані жителі області, існує проблема з питною водою.
Перша проблема – це вона державного рівня, тобто ось військові, коли вони Чи це по путівкам, якщо їх виділяє такі, які виділяє Міністерство оборони
Да, на реабілітацію виїжджають в інші регіони.
на реабілітацію, доставка за власний кошт. Тобто я розумію, це повинно бути зроблено, що це все-таки за кошт держави повинно бути. Так само навіть як якщо з Дніпропетровська сюди в шпиталь направляються, з інших регіонів в інші регіони направляються військові на лікування чи на проходження подальшої реабілітації, знову ж таки за власний кошт. Ніхто не дбає про те, що це потрібно піднімати на найвищому рівні.
Крім влади, суттєво допомагають у лікуванні і волонтери. Активні житомиряни знаходять кошти на ліки, одяг, взуття, перевезення і харчі для поранених військових.
3570 гривень, тобто це лише вчора. І сьогодні теж закуповували ліки, вже от тримаю теж списочок з ліками, які потрібні на завтра. Відповідно, самі ми нічого не змогли зробити. Повідомляємо на сторінках в соцмережах.
Зараз у Житомирському військовому шпиталі лікується Сергій Руденко, хлопець з Ружинщини, якого у липні важко поранили під Лисичанськом. Він вже витримав 4 операції, адже лікували Сергія усім світом.
Побратиму хочу побажати, щоб поскоріше вернулися додому живим і здоровим. Ну, тут я вже другий день сьогодні в Житомирському шпиталі. Ну, півроку назад, як був поранений.
Тож, якщо хочете допомогти пораненим, шукайте волонтерів, людей, яким довіряєте, або просто приходьте в шпиталь, де мужньо борються з болем кращі сини України. Закликають ті, хто вже долучився до допомоги.
У Житомирі продовжує мужню боротьбу з недугою відомий журналіст Микола Рой. Його лікування в обласній клінічній лікарні потребує значних коштів, яких у родини нема. Тому просимо громаду допомогти Миколі Федоровичу. Телефон для довідок і контактів 067 239 30 56. І ще кілька резонансних подій та повідомлень. Президент України Петро Порошенко дав главі Нацбанку пані Гонтаревій тиждень, щоб припинити неподобство з валютним курсом. Викликаний позавчорашнім обвалом гривні ажіотаж у продовольчих магазинах Житомира за ці 2 дні практично стих. Ціна цукру упала до 15 гривень. Із 16 березня вартість одного стандартного балона скрапленого газу в області зросте із 80 до 219 гривень. З 1 квітня вартість електроенергії для населення України зросте на 19 і більше відсотків, залежно від обсягу споживання. Уночі вартість електроенергії буде вдвічі менша.
В області припинили роботу автозаправні станції мереж «Фактор» і «Народна». Вчора в Житомирі демонтували пам'ятник Пархоменку. В Житомирському телецентрі пройшов літературно-мистецький концерт на підтримку українських воїнів. У жовтні в Житомирі можуть ліквідувати Богунський і Корольовський райони. 9 березня, в день народження Тараса Шевченка, всеукраїнський радіоканал «Культура» проведе національний марафон «Борітеся, поборете». Шевченко мобілізує. А на обласному телебаченні пройде Шевченків день. І насамкінець цитата цього останнього зимового тижня. «Ні, я не вмру, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає». Наша геніальна землячка Леся Українка. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому оновленому сайті tvradiozt.com.ua. Вдалих вихідних, бережіть себе та Україну. До понеділка.